Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати дуже цікаву і хитру схему, а, за допомогою якої відкривають автомобілі, все з них крадуть і закривають, і ви про це нічого не дізнаєтесь. Ви прийдете, сядете до свого автомобіля, поїдете, поїдете, а згодом зрозумієте, що з автомобіля пропали цінні речі. Але тим людям, які це зроблять, це буде не вартувати нічого, тому що ваш автомобіль будуть скривати е, з, з поміччю копієчки. Дивіться, як це робиться. Зловмиснику треба підійти до правого заднього колеса. Дуже гарно, якщо рядом припаркований автомобіль, можна стати, зробити вид, що ти зав'язуєш шнурки або качаєш колесо. У той час, коли ви припаркувалися і починаєте виходити і не концентруєте свою увагу в зеркало, зловмисник підходить до задньої ручки і вставляє туди копійку. Точно так же, як на відео. Все, ви виходите, нажимаєте закриття, закриваєте свій автомобіль. Нічого не думає лишнього. Так закриваєте, він закривається, щелчок є, звук є. Ідете по своїм ділам, наприклад, пити каву, а зловмисник з добром відкриває ваш автомобіль, забирає цінні речі і закриває його. І ви про це нічого не дізнаєтесь. Після цього ви приходите, відкриваєте автомобіль, сідаєте, їдете і нічого не розумієте, що в вашому автомобілі вже деяких цінних речей немає. Так що ця схема працює, вона зараз дуже популярна, майте на увазі. Друзі, а якщо ви хочете узнати приховані функції вашого автомобіля, а їх є достатньо багато, я рекомендую перейти за даним відео, я там розкажу дуже багато цікавих прихованих функцій у Volkswagen, про які ви точно раніше не знали, тому що їх навіть на станціях технічного обслуговування стараються не говорити клієнтам, щоб робити їх самостійно і брати за це гроші. Так що ось відео, переходьте, дивіться, там дуже цікаво.